І так, друзі, всім привіт, з вами Борода на зв'язку. Вирішив, значить, записати відкриття всього того, що маємо в сховищі. Заходжу в гру і що бачу? Бачу подарок від підписника, від Олега. Щиро вдячний, дуже приємно. Розпакуємо і подивимося, що в ньому. Єхать, танчик. 752. З камуфляжем, дуже круто. Бляха, скільки бустерів, є анімований аватарчик. Файно, файно, дуже дякую. Дякую тобі, друже, дякую за підтримочку. Так, а яка компенсація? 9150, тобто камуфляж плюс танк. У, це дуже жирно. О, отак от зразу 9000 підняли золото. Дякую, ще раз дякую, дуже приємно. Давайте ж приступимо до того, що назбиралося в сховищі. А назбиралося тут багацько, багацько всього різного. Тримаємо містики, як домовилися, будемо їх збирати. Давайте розпочнемо з відпадів, бо вони можуть нам давати ще якісь контейнери. 5 нагород, навіть 6. А, ну контейнер відпад гарантиком, зрозуміло. Тобто загалом ми відкрили 19 контейнерів, якщо я все правильно рахую. А що воно зразу мені так видало? Ну, не прикольно, не прикольно. Добре, давайте перезайдемо. І подивимося, що ж нам вдасться залутати. Чи буде там хоча б 40 тисяч золота, цікаво. Так, рухаємося далі. Дало збери їх усіх, декілька днів преміум аккаунт. Ой, ще гірше. От я коли з відпаду паде 4 нагороди, навіть не знаю, як на це правильно реагувати. Адже самі по собі контейнери, ну, доволі... Ой, багато нагород. Що тут буде? Опа, сюди! Сюди, танчик. СТРВК. Гарно, гарно. О, такий відпад мені подобається. Ну, за нього компенс 7,5? Та, 7,5 тисяч. Так, чекайте, я тільки тепер зрозумів. А 752 це ж танк 9 рівня. Тобто цей камуфляж коштує 4 тисячі? Блін, круто. Ото би так всі камуфляжі можна було обмінювати на 4 тисячі. Це би було файно. Хоча б на 2. Так, оце мені з відпаду сподобалося. СТРВК вибити. Ну, файно, файно. Так, ну зрозуміло, що після такого контейнера має бути якийсь такий більш дефолтний. Ну, 7 днів преміум аккаунту, тиждень прямо сюди на базу. 5 тисяч золота. Ти що? Що ти робиш? Ого. Ну, файно. Так, це вже 12 500 принесли відпади.
Містик дало, нічого собі, нічого собі. Ну, будемо продовжувати, поки насипає, то нема сенсу навіть перезаходити. 5 нагород, 6. Я ніяк не можу попасти, скільки нагород. Знову містик. Ще без тих містиків щось толкове падало, то взагалі було би безцінно просто. Знову збере їх усіх. Ну, дає якісь контейнери, хотілося б золото, звичайно. Відпадик, добре. Ну, давайте цей відкриємо звідси. Бляха, знову багує, ну що таке? Коротше, не можна відкривати, коли воно отак от. Ну, ніякої інтриги взагалі. Так, боже, чуть містик не відкрив. <clears throat> Не знаю, треба назбирати якусь кількість тих містиків, би то було цікаво. 1500 золота. В принципі, чому б ні? Приємно. Краще, ніж нічого, давайте так. Тиждень преміум аккаунту. Ну, хотілося б ще один танчик побачити. З 19 контейнерів 2 танки, це би було, ну, прям люкс. З 18, тому що я один залишу. Один залишу на майбутні розіграші. Вільний досвід. І в сертифікатах, і просто вільний досвід. О, 6 нагород. Ну, 200 золота. Так, останні пішли якісь такі трошечки відкручені. Не знаю, куди то вийти, зайти, перезайти, з яким то бубном треба танцювати і як. Цик, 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 цик. І давайте, крайній відпадок в цьому розіграші, відкритті точніше. Приносить, збере їх усіх. Все. Ну, давайте так. 18 ми відкрили. В принципі, підняли майже... Ну, скільки? 18 тисяч ми підняли, виходить, з відпадів. Тобто, в середньому кожен приніс по тисячі. Круто то, що випав танк. Доказує, що тим, в кого немає великої кількості танків, можна відпад за розумну ціну вибивати чи купляти. Добре, рухаємося тоді потрішечки далі. Ну, звідси не може нічого випасти. Давайте мегаконтейнерами розберемося. Теж один, я думаю, залишимо, 9 відкриємо. Гарантовано заберемо 1000. Сюди ти що? А що коїться? Щось дядько Борода не розуміє. А що коїться? Випадають танчики мені? Ну, я розумію, що після цього танка не буде, але хочеться продовжити на цій ноті. Зараз вийдемо подивимося, якщо що. 4 нагороди. А, ну 250 золота, щось я... 4... Ні, то може бути і 3. Так, 3750 дало за ІС-3 захисник. Непогано, ну непогано. І танчик саме головне, що був. Це прям порадувало.
Ще би далі теж був якийсь файний-файний дропчик. 1000, причому не гарантом, просто дало 1000. І Теслаган. Ну, оцінимо його в 500. Умовно вибили 1500. Треба десь ці обвіси ще й ставити, крім того всього, що я їх вибиваю. Дало містик. Ну, бляха, дає містики. Чи то відкрити хоча б тих 5 містиків, які нам зараз тут падуть. Навіть не знаю, як от себе. Просто містики мене в минулому відео, ну, просто вбили. Просто помножили на 0. Так, збери їх усіх. Зараз нам гарантовано паде 1000. Було б добре 6 побачити. 1350. Ну, цей дуже бідненький, та? Спасло тільки то, що був гарантик. Давайте ще два відкриваємо. Ну, якийсь би гідний, якийсь ще дропчик би так хотілося побачити. Ой, багато, багато. Багато, але мало толкового. 300 золота, 10 тисяч вільного не в моєму випадку, але загалом непогано. Чорна скринька. Подивимося, що нам чорні скриньки зараз підготують. І горщик достатку. Мені цей обвіс, чесно, подобається. Він так файно вискакує. Беньк. Якийсь такий, як в лепрекончика. Ну і напевно, що тут нічого цікавого не буде. Але хотілося б, щоб здивував. Ну, містик дав. Так, ми підняли 6 містиків, в принципі. Отак от, легесенько. Я думаю, цікаво буде глянути німецькі контейнери далі. Та? Тобто, що міститься в німецьких контейнерах. Нічого. Скільки в мене їх, бо я щось забув зауважити. 7. Ну, з 7 хотілося б побачити один танк. Типу, це 35% на танк. Зрозуміло, що воно не так працює, але камуфляж сталева кавалерія. А він у мене є на КПЗ, я думаю. Я потім, звичайно, подивлюся. Просто 3 нагороди. Ну, національні контейнери давайте не підкачуйте. Якось дуже сумно з вами. Як, 7 контейнерів, один камуфляж? Це ти просто якийсь це дефолтна пісочниця, це навіть не збери їх усіх. Ну, давай. Давай хоча б з останнього щось. Танк? Ні, не дає, не дає. Маємо 10 талісманів, ще 20 треба відкрити. Коротше, ці національні контейнери це такі собі дропчики у них. Так, контейнер з обвісом. Це найменш цікаво, але охоронець неба — це ця штука металева, що літає. Ну, нехай буде. І снігова гармата. Ну, в принципі, на якийсь білий танк, щоб він якось умісно виглядав, можна буде поставити. Більшого від обвісів хотіти не варто. Непогано, непогано. Так, фуф. Я думаю, що зараз самий час відкрити грандіозний контейнер. О, це, я думаю, У, тут треба схрестити пальчики, мега-контейнери. Лють, шкода паде. Ну, шкода, що паде, шкода, звісно. Ну, шкода, шкода мені себе. Так, і збери їх 7. Усіх 7 штучок, тобто 1000 золота умовно. Квест на мегаконтейнери. Перемогти в 5 боях, в 15 боях це що, на 3? На 1? Слабо, слабо. Давай тут щось тут гарне, щось тут гідне би хотілося. Квест на відпади, 2 мегаконтейнери, імпульс. Просто сюди. 3 сімки. Ой, 3 сімки це гарно, це гарно. Це, ну, це направду гарно. І якщо би я придбав ще один, то я б отримав гарантовано ще один. Ну, ви розумієте, про що я. А це цікаво. Скільки відпадів? Що теж на один? Ну, це не солідно. Це не серйозно. От не солідні і несерйозні дали нагороди. Квести мається на увазі. Самі контейнери, звісно, цікаві. Так, і того. Ні-ні-ні, відкладемо. Ми буквально, в принципі, скоро його приймемо, тому що зразу після відео буде стрімчик, який був вчора. Ну, тому що відео, ну, ви поняли. Так, 51 тисяча. Ну, це вже приємніше, це вже око хоча б не сіпається і не дьоргається, так скажу вам. <clears throat> Давайте швидесенько відкриємо два відпадика, бо я щось не розраховував, що вони нам впадуть. 500 золота сюди. 500 краще, ну, ніж 250. 4 нагороди. 300 золота. Ну, таке. Добре. Окей. Так, давайте чекнемо швиденько, чи є сенс відкривати містики. Буквально декілька. 2000 вільного раз. Будемо як на аукціоні рахувати. 50 тисяч кредитів. Ну, просто що з цими містиками? Аватар, ловець блискавок, який нам не цікавий, на другому би якби дав анімований. Ну, це би якось ми могли би розцінювати. 500 одиниць золота. Гарно, но та якби не то. 3000 золота сюди, кажи, бордо. Вибив 3000 золота і, напевно, що зупинися. Чи що? 75 тисяч кредитів. Все. 10 ми залишимо по причині того, що фактично цих 6, які ми вибили, ми тільки що і відкрили. 3,5 тисячі золота підняли, до речі, не так погано. З 6 контейнерів 3,5 тисячі золота. Хоча могло бути би краще, могло би бути 100 тисяч 500, якщо би раз впало 100, наприклад. Ну, це я вже розумію, що це я вже собі фантазую. <clears throat> Ну і збери їх усіх, давайте. Тепер настала їхня черга. Чи ми зараз заберемо 2000, ну ми 2000, я думаю, точно заберемо, але чи вдасться за 14 контейнерів, пальців не хватить, нам вибити хоча б один танчик? От просто цікаво, тому що навколо збери їх усіх дуже багато шуму. І напишіть, будь ласка, ви вашу думку про збери їх усіх. Буде цікаво от почитати. Тому що в моє відношення до них доволі неоднозначне. Я, в принципі, вважаю, що за ту вартість, яку вони коштують, вони і ресурсики якісь дають, і, в принципі, з певною періодичністю доволі непоганою дають танчики тобі. Правда, зараз щось ця теорія не хоче спрацювати. Що таке? Відкрили половину, відкриваємо ще одну половину. Тобто 7 відкрили, ще 7. Ну, це буде сумно, звичайно, якщо ми не дістанемо жодного танка. Але коментар пишіть ваше ставлення до збери їх усіх. І взагалі ваше ставлення до контейнерів. Який контейнер ваш фаворит, любимчик і за який не шкода занести, так би сказати. 1000 гарантом принесена знову. Добре, 2000 підняли, що непогано. Але ми не бачимо танка. З 14 збери їх усіх. Це дивно, чесно, я розраховував. Ну, я думав, що танчик буде. Я, ну, типу, не обов'язково колекційний, не обов'язково десятка, типу, але хоча б танк там 6-го рівня, я щось собі, ну, чомусь себе так накрутив. Я привик до того, що збери їх усіх дає, а не дав такий хитрець. І зараз просто цікаво, ну, з розкішного не може випасти чорна скринька, тому давайте оці розкішні, які гарантовано, ну, подивимося, на що вони там гарантовано, звичайно, принесуть. Залишимо все ж таки на кінець. Я думаю, що цікавіше буде глянути зараз дроп з чорних скриньок. Я розумію, що з 4 чорних скриньок я не дойду нікуди. І скоріше всього, що це буде просто 4 чорні скриньки першого рівня. Але так би хотілося. Так би хотілося. Капець. Щоб пускало далі. Але 300, 200, 100, чорна скринька третього рівня і 400. Так, це невеличка, але інтрига. Пропусти, будь ласка, далі. Ну, будь ласочка. Ну ні, ще й 400 дало. Ще й дало так мало. Так, наступна чорна скринька третього рівня, просто буквально наступна, принесе мені чорний талісман. Проблема тільки в тому, що з чорного талісмана може випасти, давайте я так для себе подивлюся, якщо ви знаєте, можете чуть-чуть швидше промотати. Що може містити? Як тебе подивитися?
Чорний талісман. Ну, тут може бути. Мені здається, що тут може бути любий танк, абсолютно любий. Ну, типу, колекційний мається на увазі, або преміум танк, це не обов'язково десятки. Бо здається мені, що я вже один раз збирав і там було люте лайно. Так, Шкода Т-56. Давайте єдине, що я зафіксую зараз кількість золота, а це саме 58 910. Ми будемо зразу відкривати, щоб не затягувати, тому що я розумію, що мені приємно, в мене серце кров'ю тако наповнюється, теплота розтікається по душі, але вам, напевно, що цікаво подивитися це все швидесенько, так? Тому 1500 золота раз ми забрали, 58 910, це я зафіксував. Цікаво, скільки з 9 розкішних вдасться винести. З 8, добре, давайте, поправка, з 8, один лише нехай буде. Пудель не цікаво просто взагалі, тобто два гімнотанка дало. Рухаємося далі. Ну, десяточки би хотілося бачити, будь ласка. Концепт 1Б відкриваємо в будь-якому випадку 5000. Але цікаво, до речі, крім того, що от випадають десятки, о, до речі, це дев'ятка, да? Чи десятка? Десяточка. Є більш цікаві якісь варіанти з контейнерами, де там по 8500 танки оцінені, це мені більш подобається, але чомусь в розкішних вони оцінені саме так. Так, вже дві десятки, це непогано для мене по золоту, але для середньостатистичного гравця СТРВ, ну бляха. Для середньостатистичного гравця, напевно, що важливіше, щоб впав танк, я думаю. 750 золота. Ну, така чисто easy farm золота і то, ну бляха, ну який Буфор Сторнваген. Ну дай хоч танк, здивуй, та де. Добре, ще два. Танки не падають, до речі, з розкішних. Ще раз концепт 1Б. Ну, давай танчик. От танком просто буде приємніше цих 5000 побачити. Ні. І крайній. ТЛ 3, 500, 700, 1750. Та ви, бляха, ну, вмазані, ну, так, типу, цей танк. Піти продати його? От просто піти його може продати за 3750. Він в будь-якому випадку колись ще випаде. Ладно, не будемо цим займатися. 1750 золота. Один залишу, тому що на розкішні, в принципі, взагалі бувають розіграші на розкішні? Бувають. Ну, тоді нехай валяється. Ну, що він має там не валятися? Так, мінус 80, 160, мінус 80, 160, 21 250 вдалося вибити з 8. Ділимо на 8, в середньому кожен приніс нам по 2650. Такий собі коефіцієнт насправді, але маємо, що маємо. Ось такий от показник по розкішних.
Це ми залишаємо. І містики, ну бляха, містик так гарно був, дав 3000 золота, ніби хоче сказати, що він має шанс на реабілітацію. Я думаю так, ми позбираємо з вами містики ще трішечки і зробимо, можливо, навіть окреме ціле відкриття, де будуть типу only містики, або основна перевага буде містики. Друзі, ось таке вийшло відкриття, ось такий зараз мій баланс по аккаунту. Доволі непогано получилося, але не стільки відбитися з того розіграшу, скільки просто залутати. Чому? Тому що не всі нагороди, які ми відкривали, були отримані звідси, так? От, але у моєму серцю вже трішечки спокійніше. Якщо вам сподобався даний ролик, підтримайте його вподобаєчкою. Хто тут вперше на каналі, додивиться до цього моменту, підпишіться, вам не складно, мені приємно, підтримка україномовного контенту, друзі. От, обов'язково пишіть коментар, вашу думку про контейнери і який контейнер ваш фаворит і любимчик. І думку про збери їх усіх. Також буде цікаво це все діло почитати. Я вас всіх, як завжди, обняв і припідняв. З вами був Борода. До зустрічі!